Саме зараз ми маємо проаналізувати дуже важливий документ, який був прийнятий Європейським парламентом. Резолюція по Україні, базуючись на доповіді за 2023-2024 рік. Вона базується на двох базових позиціях підтримки України: Безпека і свобода і демократія. І, на жаль, ні в програмі уряду», ні в бюджеті, ні в сьогоднішній порядку денному Верховної Ради жодного питання, яке вимагає від нас Європа, не відображено. Про що там говориться? Перший пріоритет фінансування Збройних сил. А це означає закрити кешбеки і телемарафони. Друга позиція. Свобода і демократія. А це означає плюралізм парламентський і можливість захисту кожної фракції своєї позиції. А це означає парламентську дипломатію і скасування заборону на міжнародну діяльність парламентарів. А це означає принципову позицію. По неможливість використання правоохоронних органів для переслідування опозиції. А це означає реалізація взятих на себе зобов'язань по перезавантаженню Державного бюро розслідувань, яка є совковим інструментом тиску на опозицію. А це означає перезавантаження корупційного. Механізму його керівництва фінансової розвідки і фінмоніторинга, який краде гроші на, на жаль, будівництві фортифікаційних споруд.